Всім привіт! Так, розкажу, що будемо робити. В попередньому відео ми дивились на плати, які я придбав. Ось що з них залишилось. Все повністю повирізав. До МЛТшок, до всього повністю. А для чого? Хочу я ще переробити ці плати. Так як тут було припаяне позолота кругом, то в припої по-любому є золото. І тим більше тут срібні, посріблені, я думаю, що дорожки всі. То ці ми плати переробимо в наступний раз. Побачимо, чи щось можна витягнути з цього припоя із цих доріжок. А сьогодні ми будемо переробляти такий мікс, все повністю, що я зняв з цих плат. За один раз. А чому я так рішив? Коротше, дивіться. Коротко про головне. Їхав я сьогодні в лікарню, зупинило мене ТЦК, вручило поважно повісточку. Так що. А, і мало того, ще що чуть не влупили штраф за те, що інвалід за рулем. Так що якось так. Будемо чекати. Їду через 3 дні в військкомат, та й побачимо, що мені там заспівають. Та й через те я вирішив все по-швидкому переробити, хоч із однією лівою рукою. Вчора вже пробував робити, ну таке там непотріб всяку. В принципі, більш-менш можна переробити. Так, показую. Ось в мене писулька. Польовички. Трошки телефон трясеться, бо правою рукою держу, то якось буду старатись, щоб не тряслось. Так, польовички 35 штук, 10,7 грама. Ці маленькі 2Т транзистори 8 штук, 3,8 грама. Потім великі транзистори 3 штучки, 2,6 грама, мікросхеми УДшки. Там і 8, і 12 ножичок є, пару штук. На 12 вроді би 4, а то остальні. Так, 9,4 грами. Болти 2Т 920, 4 штуки, 11,6 грама. Потім що? А, ці мікросхеми типу 133, ну тут 164. Коротше, в основному 164. Їх в нас 40 штук, 11,3 грами. Потім гробіки 564, 9 штук, 3,7 грама. Керамічні, отакі в нас тут різні. 8 штук. Коротше, маркировку я не візьму, бо Не виходить. 8 штук 8,1 грама. І отакі в нас мікрозборки з жовтим дном і з жовтими ногами. 6 штук 22,2 грами. І того в нас вийшло 83,5 грами на переробку. Буду я, напевно, розчиняти його болти з керамікою. Ну, щоб не все в кучу кидати, а так, по двох-трьох стаканах, щоб швидше вийшло. Коротше, а золото вже будемо плавити в один кусок. І не будемо вираховувати, де, скільки, там, який вихід. Воно мені не потрібно, це замороки багато. Коротше, 83,5 грами на переробку. Вчора мені ще привіз один клієнт телевізор «Горизонт». Напевно, цей «Горизонт» ми розберемо раніше, чим вийде оце відео. Бо «Горизонт», мені здається, я ще не розбирав. Так, ну все. Зараз я, коротше, йду. Закидаю в сірчану кислоту. Я вже прилипло до гіпса, а так і губиться. Коротше, потім заберу. Коротше, йду, заливаю в сірчану кислоту, знімаю лаки і всяку бідосю, ця, що поналипала. Потім хочу познімати оці кришечки з цих мікросхемок, бо там припоя багато всередині, щоб витягнути весь припой розчинником припоя. І, коротше, розчиняю в розчиннику припою і потім стандарт. Азотка і електроліт. Ну, будемо помаленьку, щось буду знімати. Такі вони в мене вийшли після сірки. Це з цих я зараз буду пробувати знімати оці кришечки, що вийде. Це у нас польовички і мікросхеми. Попробую таким макаром розігріти і зняти, але не знаю, чи вийде. Будемо пробувати. Познімав всі кришечки з цих мікросхем. От вони. Припою на них багато. Так, відкусив кераміку верхню з болта. Потім маленькі транзистори також шляпки познімав. А от з цими не виходить ніяк. Коротше, гнув, гнув я їх і кусав ніфіга. Ці, значить, будуть так. Ну і польовички, і удешки також будуть з шляпками. Тепер можна закидати в розчинник припою.
Так, отаким макаром розділив після розчинника припою. Кераміка, болти і ці мікрозборки. А тут у нас польовички, мікросхемки і удешки. Добре, що хоч ця рукавиця налазить. Так, ну все, заливаю електроліт азотку і погнали. І отака у нас пішла реакція. Дивіться, як болти хірячать. Мікросхемки ще не дуже. Розчину точно так само поналивав. Фігарить, дай Боже. Так, коротше, з горем пополам розчинив я це все. Це все розчинилось, можна сказати. А от з болтами один тільки розвалився, а трьом похрену. Вариш, вариш і міняв розчини, ніфіга. Ну і хрен з ними, будуть розчинятися в царі. Зараз я це все перекидаю в один стакан і заливаю царика. От і все. Така у нас вийшла гарна кераміка чистенька. І отакий розчин. Коротше, чорний як смерть. Зараз будемо, ну не чорний, зелений такий. Зараз буду гасити азотку і будемо встановлювати залізним купоросцем. Так, на цей раз ризикнув і погасив мочевиною. Отакий у нас такого кольору розчин. 200 грам получилось. Ну що, спробуємо купоросику трошки. Яка буде реакція, чи буде. Так, піни нема, і це вже добре. Блін, як лівою рукою невдобно. Але що ти зробиш? Треба переробляти. Так, ну коротше, я зараз помішаю та й включу, побачимо, що у нас там та й випаде. Ну що ж, пройшло хвилин 10. І якщо чесно, я очікував, що буде більше. Зараз на світло якось покажу. Ось у нас осад. Ну, я думаю, це маловато.
Ну, але по осаду не судять. Побачимо зранку. Якось так. Чекаємо результату. Ну, ось і ранок. І от така у нас получилась бідося. Якщо чесно, я думав, буде набагато більше. Ну що, зараз буду чистити, сушити і сплавимо. Побачимо, що воно нам дасть. Цей такий мікс мій. Що я можу сказати? Результат мене вбив. Це повна жопа. Ну, зараз це сплавимо і побачимо, скільки. Так, перед результатом покажу, що в нас ще раз було. І які в нас на це були затрати. От такі в нас були затрати на це все діло. Рахуйте самі, скільки що коштує. А тепер переходимо до результату. Дивлюся на цей результат і аж плакати хочеться. От скажіть мені, друзі мої, чому так мало? Дивіться, можливо, хто може знає, можливо, сірчана кислота, тоді, коли я знімав лак, забрала щось. Може таке бути чи ні? 1,06. Я думав, буде хоча б 1,5. А тут такий результат. Ну, що ж ти зробиш? Що є, то є. 1,05. Ну, добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.